Всім привіт, з вами я, і сьогодні ми ганяємо на Супрі. Не куда? Куда? Коротше, машина у мене дрифтова. Тут не можна відключити дрифти. Прикольно. Крути вправо, їдь наліво. Стоять! Пату патентенс, папа піпл бі, папу патентенс, папа піпл бі. Подімай, подімай, подімай. Тирун, дин, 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 дин. Ди-ди-ди-дун, дун, дун, дун. Ла-ла-ла. Мені та машина. Цікаво, в цій грі є Nissan G T R? Добре, що ж. Е, ганяємо. Тут можна на інакшу машину пересісти. О, давайте на оцій поганяємо. Але для мене Toyota Supra найкраща. Toyota Supra. Давайте ще трошки на Toyota, потім інакшу знайдемо. Це все одно було не краще. У мене так завжди буває. Тому мені ти не потрібний. Відновити відео. Такі лампи. Сігма я вместе Сігма чимось. Опа-на! Харек. Полетели. Дрифт. Рай! Тепер я сквозь дерево пролетів. Е, де логіка? А це що за машина? Перший раз таку бачу. Хто знає, яка марка цієї машини, напишіть в коментарях, будь ласка. Бо я фіг знаю.
А, дрифтик. А давай, бо у мене тут New Balance. Да-да-да-да. сто. сто п'ятдесят два, у мене ніколи такого числа не було нормалдакі. дванадцять. А я так зрозумів, е, скільки більше я дрифт роблю? сорок п'ять. сорок, плю- якщо сорок п'ять, то плюс п'ять. Я зрозумів, треба більше дрифтів робити в цій грі. Зараз зробимо найкращий дрифт світу. А, сто вісімдесят три нормально. Ой, вісімнадцять. Коротше, щось не густо. Ай! Таямба. Ай! Коротше, машина реально дрифтова. Крутись, крутись, щоб закрутилось. Та що ж ти не крутишся? Ну, почти. Коротше, їдемо. Зараз тут різко розвернемось, може вийде. Себе. Блін, море! Фух. Я чуть в море не заїхав. Хотя. Дрифт. Тепер можна в гори заїхати? О, ніфіга собі, а давайте покатаємося, такий файний ж. Секунду. Інтернет. Ай! Блін, нафіга я то закреслив? Файна ж машина. Добре, що я хотів зробити? А, нагору, нагору. У мене тут є такі прискорення. Бачите такі сині фляшечки? Нажимаємо. Патю. Папа піпл. А, дивіться, ми на горі. Ай. Дрифти. Подімай, подімай. Дирун, дин, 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 дин. А, а якщо тако їхати нахилом? Дрифти будуть? Коротше, дрифти у мене не густо виходять, злізаємо. Я що, застряг? Ай! Все, вже немає у мене турбоприскорення. Фургон!
А, да, да, да. Хрена собі. Toyota Supra. Та куди ти їдеш? А, він зупинив і все. Тепер це що, Макдак? Це Макдональдс? Поки всі я не люблю. Добре, я ще не пробував паркуватися, треба спробувати. А, стопе, дра- драйв меню спробуємо. А ну-ка. Ей! Ступинись. О, то на цій я вже катався. Я тільки, звісно, цього на відео не було. Бла-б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 ла. Отако, дайте мені оце. Під'їжджаємо і забираємо нічого. Ну просто врізаємось. Дрифт вайб на триста шістдесят. Найбільший дрифт у світі. сто сімдесят! Нормально. А якщо в цю сторону крутити? сто дев'яносто, ніфіга! Я король дрифт. Добре, зараз стопешка. О, це що за машинка? Ауді, нормально. Файна Ауді. Пату патентен, спо папа піпл бі папу патентен, спо папа піпл бі там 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 там. Ось та Б М В, про яку я казав. Дрифт. Стоп. двадцять дев'ять плюс два. Я не знаю, чого я на Toyota Supra ганяю. Да, мені просто реально королівська. В YouTube... YouTube шортах вона вообще королева. Та Toyota Supra. Я не знаю чого, не знаю як і чому, але реально вона, вона мені теж файна. Добре, давайте на Бехі покатаємося. Я теж люблю Беху. Я на ній якраз і катаюсь. І що така червона? Давай, як вона виглядає спереді? А, так. Ні, то трошки деталі, все одно клас. А ту патентен, спо папа піпл бі папу патентен. О, зараз гляну, які вони дрифти роблять. Стоять! Тут ідеальне місце, щоб намотати купу дрифтів. Кри! Ви, ви то бачили? Я король дрифтів. Геть з дороги, не надо фургон!
А! Ви дивіться, що я чуджу. Я Сігма. Чоп, мапоп, наматуп. Great! What the fuck is it? Не понял. А! Повезло, що я то на відео зняв. Бо інакше я би не знав, як я би то зберіг. Можна в щоденник, звісно, записати, але фіг я в майбутньому повірю. Стоп, пешка. Айн! Айн не рухен, пофіг на машину. Це ж нова модель Toyota Supra. А давайте реально покатаємося на новій модель Toyota Supra, а? Я, бо я ж не знаю. Я не думаю, що вона тут припаркована. Так, секунду, треба мені скрін. Що зробити? Скрін де? О! Ні, ну real, реально, то нова модель Toyota Supra, я не міг помилитися. То реально вона. Ні, ну підтвердіть, реально що Toyota. А ну, хоч, щоб ще раз було great.
Great!
Great! Зараз буде капець. Не great, а капець. Зараз так, я майже побив рекорд. А, дивіться, тисяча, тисяча, тисяча!
Amazing!
Amazing! Я є в шокі. Скільки буде плюс? Плюс двісті тринадцять. Обісратись. Давай. І здається, оця Toyota Supra електрична. Хіба ні? Автобус! Е чо? Це теж Toyota?
Great!
Great! Я хочу amazing. Де amazing? Bro, how old are you? Але реально, я є в шокі, я не знав. Я не, я не знав, що я так можу. Давайте до три тисячі.
Amazing!
Amazing! No, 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 no! God, please! No, да, що? Так файно йшло. Ну ти фургон, я тобі зараз дам.
Так, ходи сюди. Я собі щось іди сюди.
Добре, може, потім буде колись продовження. Е, всім па-па, до скорої зустрічі.